Добрий день, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті спокійно, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні приємні новини, да, бачите, що ДТЕК нам дає більше світла, і місто сьогодні знаходиться вже більше часу зі світлом. І хотілося б, щоб так було завжди, а ще більше хотілося, щоб нас взагалі не вимикали світло. Це буде саме найкраще. Ну, ми всі розуміємо, що зараз війна, і ми робимо все, що можемо, ДТЕК робимо, ми за це їм дуже, дуже дякуємо. Також є у нас приємна новина в нашому місті. Ми почали відкривати дитячі садки. Дитячі садки відкриваємо, де є найпростіше укриття, де дітки можуть зайти в них, там пересидіти, переждати тривогу, так як було сьогодні, на превеликий жаль, і це дитячі садки, це 21-й садик, 12-й садик, ну і спеціальна школа в нас працює, теж там працює 4 групи діточок. Тобто взагалі в нас працює 11 груп, звісно, міста всім сьогодні не вистачає, це чергові групи, там по 4 години, але ми починаємо і відпрацюємо, будемо далі дивитися. От ми вже там 2 доби відпрацювали, є групи, які будуть працювати там з 8 до 12, а потім другі групи з 13 до 17. Все треба починати. Війна йде, але ми хочемо, щоб наші дітки були саме кращі, саме розумні, і ми це потроху робимо. Так що я дам телефон, куди звертатися. Ну, хотів би всім сказати, що в першу чергу будуть прийматися діточки військовослужбовців. Далі будуть прийматися дітки, в кого двоє батьків працює. Двоє батьків працює, там працює на критичній інфраструктурі, ну і так далі. Тобто, якщо там мати сидить вдома, ну, треба буде почекати. Тобто, в першу чергу, я вже сказав, то буде зачислятися військові, якщо буде справка, що батьки працюють. Далі теж хотів би сказати, теж думаю, що із приємних новин ми відкрили там нашу міську баню. Вона ще працює в тестовому режимі і вже з лютого місяця пройде сесія, я впевнений, що депутати погодять, і наша льготна категорія мешканців нашого міста будуть ходити в баню безкоштовно. Безкоштовно теж будуть звертатися в соцполітику, всі знають, куди звертаємося в соцполітику, і будемо ходити в баню. Сьогодні вона вже працює там за кошти, ми там вже Робили, там пенсіонери приходили, купались безкоштовно. Там не тільки помитися, там і сауна є, так що є басейн. І наше місто завжди цим славилося. І от сьогодні у нас буде, не буде, а сьогодні вже працює у нас міська баня. Так що це теж вважаю добре. Потроху ми починаємо оживати, як кажуть, не глядячи на війну. Так що у нас ще осталась половина зими, і нам її треба пережити. Також хочу всім сказати і побажати доброї, спокійної ночі, бажано з електрикою, сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.